Я не маю нічого проти, це батько твого чоловіка, тому до вас він може приходити, коли забажає. Але у себе вдома я його бачити не хочу, попередила Алла доньку. Мамо, ну чого ти знову починаєш? Степан Андрійович просто хоче нам допомогти. Андрій йому сказав, що ми в тебе в суботу збираємось картоплю садити, то він сам запропонував, що теж приїде. Каже, матиме вихідний і з радістю допоможе. Світлана щиро не розуміла, чому мама так категорично не хоче спілкуватися зі своїм сватом. Алла важко видихнула і пішла на кухню готувати вечерю. А поки робила чай, то пригадала свої молоді роки. Теж мені, Степан Андрійович, подумала про себе жінка. Звідки він взявся на мою голову? Минуло ж стільки років. Алла була готова чужим людям заплатити, аби лише не бачити цього зрадника, але доля вперто підсувала їм зустріч за зустріччю. Степан і Алла зустрілися на сватанні своїх дітей далеко не вперше. Це була зустріч після розлуки довжиною 25 років. Колись вони мали стати парою, але не судилося. Натомість на рушничок щастя стали їхні діти. От які викрутаси іноді влаштовує доля з людьми. Алла добре вчилася в школі і в свій час поїхала в місто вчитися. Будучи студенткою, вона зустріла Степана. Молоді люди сподобались одне одному і стали зустрічатися. Дівчина нічого не знала про свого обранця, просто щиро була закохана в нього. Коли ж їхні стосунки вийшли на новий рівень, Степан захотів познайомитися з батьками Алли, тому поїхав до неї в село. Зустріч пройшла добре, батькам дівчини майбутній зять дуже сподобався. Коли ж настала черга їхати до батьків Степана, все пройшло не так гладко. Виявилося, що хлопець заможної родини і проста дівчина з села, вони вважали, не підходить їхньому сину. Вибач, Алло, але мої батьки проти нашого весілля. Давай зробимо паузу. Може, мине час і вони змиряться, запропонував Степан. Було це на початку літа. Алла поїхала в село на канікули, а коли повернулася на навчання, то зрозуміла, що її наречений одружився з іншою. Не бачились вони після того випадку жодного разу. Алла через 2 роки теж вийшла заміж, і у них з чоловіком народилася донечка. Так і жили. Сімейне життя у Алли не склалось. З чоловіком вона розлучилася, доньку сама виховувала. Коли Світлана трохи підросла, Алла залишила її зі своєю мамою, а сама стала їздити на заробітки в Польщу. Роботи жінка, як і труднощів, ніколи не боялася. Вона і дочку в люди вивела, і будинок для них гарний збудувала. Нареченого Світлана собі з міста привезла. Андрій тещі сподобався, от тільки сюрприз неабиякий на Аллу чекав. Батьком Андрія виявився Степан. На той час Степан вже був вдівцем. Дружини його раптово не стало. У них був єдиний син, оцей Андрій. Хоч Алла і не була рада зустрічі зі своїм колишнім коханим, та перечити весіллю дочки не стала, вирішила, що діти тут не при чому. З Степаном вони домовилися, що старе ворушити не будуть, а дітям нічого не скажуть про те, що давно знаються. Тому Світлана й не могла зрозуміти, чому мама так не любить свого свата і не хоче зустрічатися ні на родинних святах з ним, ні допомогу від нього ніяку приймати.
В суботу Степан Андрійович таки приїхав допомагати садити картоплю. Аллі вже той город був немилий, але вона стримувала себе. До обіду все було готово, бо гуртом робота швидше робиться. А потім Степан Андрійович запропонував, що вони з Андрієм шашлик посмажать, навіть м'ясо замариноване з собою привіз. Посиділи гарно, але Аллі було не по собі, вона хотіла пошвидше позбутися гостя, який викликав у неї стільки негативних спогадів. «Алло, а може спробуємо ще раз, якщо доля вже так розпорядилася?» – запитав Степан, коли діти вийшли з кімнати і вони з Аллою залишились наодинці. «Та ні, Степан, розбитий глечик назад не склеїш», – відповіла Алла. «І знаєш що? Не приходь більше, не хочу тебе бачити». Степан був засмучений такою відповіддю, бо сподівався, що Алла давно його пробачила, а зараз їм нічого не заважає бути разом, та й дітям разом вони могли значно більше допомогти. Але Алла вирішила тримати образу. А яка ваша думка? Чи варто Аллі за таких умов пробачити Степана? Чи таке не пробачається? Як вважаєте?